Ребятня, доброго здоров'я! Це realme дев'ять Pro Plus, і це реально непоганий смартфон. Але якщо ви не знали, то realme роблять не лише прикольні смартфони за небагато грошей, а й такі само телевізори. І по всім ознакам це реально топовий продукт за небагато грошей, але ми це повинні з вами перевірити. Перед нами realme R M V дві тисячі п'ять, сто п'ятдесят дюймів, чотири ка Ultra H D Smart T V. Коштує він на старті продажів всього сімнадцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це дуже солодкий прайс за чотири ка Smart T V. До речі, існує така сама сорокатрьохдюймова модель, вони абсолютно однакові по всім характеристикам, лише різниця в діагоналі. Я не буду лукавити і одразу скажу вам чесно, це спонсорське відео і так ми на ньому заробимо. Але також я вам скажу чесно, що ніякої брехні тут ви не почуєте. Якщо Мокіч почне брехати на каналі Кедр, то він звідси дуже швидко піде. Отож, все чесно і справедливо. Сучасний телевізор то так само, як з сучасним смартфоном. Всі майже однакові. Тут так само чорний, великий і великий, чорний і тонкий. Але все ж таки відмічу тонкі рамки та зручний джойстик керування. У нас тестовий зразок, який не має лого realme. Тому не лякайтеся, в телевізорах для продажу ось тут гарненько написано realme. Ніжки мають дуже серйозну розпальцовку. Це плюс по стійкості, але мінус для тих, у кого вузенькі тумби. Кріплення веса на місці можна вішати куди завгодно. Плюсик від мене, realme наклеїли плівку не тільки на свої смартфони, а й ще й на телевізори. А я то знаю, коли дружина бере якусь там ганчірку і починає витирати твій монітор, а потім там подряпина, як слід від Хімарса, котрий летить по Криму. А з цією плівкою є другий шанс, і я реально ще такого не зустрічав. Хоча, може, просто я на телевізори так близько ніколи не дивився. Ні, не може такого бути. По роз'ємах тут ліворучна схема, тобто все втикаємо лівою рукою. Там у нас три штуки H D M I два нуль, два U S B, комбінований A V-вход три і п'ять міліметра, R J сорок п'ять для інтернетів, вхід для антени, цифра оптична. По бездроту маємо Dual Band Wi-Fi і Bluetooth версії п'ять нуль. В комплекті з телевізором йде вже класичний для Smart T V пульт. Це приємна маленька чорна полоска, котра має на собі вихід до всіх популярних сервісів. Ось як Prime Video. До речі, якщо хтось не знав, Prime Video це від Amazon. Amazon працює з Джеремі Кларксоном, Річардом Хаммондом і Джеймс Меєм, тобто Grand Tour.
I've overdone it.
І там нещодавно вийшла нова серія тих прикольних старих мужиків. Так що дивіться, якщо ще не подивилися. Там просто unbelievable. О, ще одне. При купівлі техніки realme вам надається ще безкоштовні шість місяців використання Світ ті ві. Дрібниця, а приємно. До речі, подивіться, це просто нереальний збіг. Я зі смартфоном realme, і тут телевізор realme. І не вистачає ще замість того Porsche е, машини realme. Realme, зробіть машину, будь ласка. Також можна керувати смартфоном, але чомусь офіційного застосунку нема, але від лівих розрабів софт є. І він нормально працює. Але по своєму досвіду скажу, що коли ти користуєшся Smart T V на Android, ти не будеш майже використовувати той пульт. Лише включити телевізор, да і все. Все інше відбувається з твого смартфону. Ти заходиш в YouTube, нажимаєш транслювати і дивишся все це. Ось, наприклад, як зараз ми дивимось огляд Porsche Taycan Cross Turismo, який я запустив з цього смартфону. Так само з Netflix, так само з Prime Video, так само з інших будь-яких сервісів. Google Assistant є, він працює, але іноді так само, як в сучасних автомобілях. Ти просиш прокласти маршрут додому, а він тебе веде кудись, наприклад, в Уругвай. Ну, давайте спробуємо. Відкрий Netflix. Ну, якось так. Play some cool new music. Вдарь по Москві. Коротше, зараз чомусь працює лише пошук по YouTube, але голос розпізнає реально непогано. Так, треба запустити не оцю біліберду, а нормальний відос. вісімсот дев'яносто вісім. Е, боже, я на російській. Оце я зараз зробив з смартфона, розумієте? Швидко і без препятствий. І ще кайф в тому, що мікрофони є не лише в пульті, а й також у самому телевізорі. Їх там декілька штук, і ви можете сказати щось типу «Окей, Google! Окей, Google! Окей, Google!» Ну, коротше, ви можете сказати «Окей, Google», отут зроби, Вовка, зроби, щоб тут щось з'явилось. Окей, Google, бачите, і от щось відбувається. Але варто знати, що мікрофони є не лише в пульті, а також у самому телевізорі. Тобто керувати можна навіть якщо пульт знаходиться десь далеко. Ну і для любителів попрацювати руками є офігенний джойстик, котрим отут щось можна ззаду робити. Наприклад, його нащупати. Оп, нащупав. Що там, бачите? Менюшечка. І ось вам керування. Але це лише для тих, хто любить працювати руками. Тепер до того, як показує realme. Знаєте, досить приємно. Відчувається, що це не квантові точки, а якщо ви бачили телевізор цієї технології, то одразу зрозумієте, про що я. Звісно, розробник напише, що тут нереальна контрастність, яскравість, один мільярд кольорів, ексклюзивна технологія Chroma Boost Picture Engine та ідеальні кути огляду. Але по факту це просто непогана бюджетна чотири ка матриця з приємними кольорами, нормальними кутами огляду, яскравістю триста ніт та ейч ді ар Dolby Vision. З недоліків я відмітив нерівномірну підсвітку, не дивлячись на ді лед технологію. Direct лед. Отут напиши. Оп.
Частота оновлення стандартна шістдесят герц, але непогано було бачити тут сто герц, тоді б це була просто кілер фіча, як у тому ж Skyworth п'ятдесят джі три а, котрий висить першим по ціні на сайті Є-каталог. До речі, це наші дуже добрі партнери, так що користуйтеся їх сайтом і все буде у вас добре, обіцяю. Тим паче, як мені вдалося дізнатися, а саме через АІДА шістдесят чотири, дисплей для цього realme робили саме Skyworth. Sky... як? Skyworth. І чому б тоді не взяти у тих же Skyworth матрицю сто герц? Незрозуміло. Але то я реально вже багато хочу від телевізора за сімнадцять тисяч гривень. чотири ка контент відтворюється офігенно прямо з додатків на телевізорі і не завжди гладко через трансляцію зі смартфона, але то іноді буває. Ось, наприклад, зараз ми дивимося напряму зі смартфону, тобто я транслюю, і все нормально, ви бачите. А іноді я от запускаю якісь відосики і можуть бути якісь лаги. Але то приколи андроїда, а не фішка цього телека. На жаль, я ніде не знайшов інформації на рахунок апскейлінгу. Це така фішка, коли ви дивитесь там погане відео, наприклад, чотириста вісімдесят пі, і сам телек робить з нього чотири ка всякими там магічними штуками. Е, і мені здалося, що по деяким відосам я бачив, що реально апскейлінг працює, але інформації офіційної нема, і налаштувань апскейлінга також нема. Тому це питання з зірочкою. Input lag вісім мілісекунд стандартний для телевізорів, і його можна використовувати як екран для ігор, це без проблем. Але якщо ви кіберспортсмен, то краще шукати щось швидке з FreeSync, G-Sync і ейч ді ем ай Forum. Працює телевізор на Android ті ві, як ви бачите, вигляд якого знайомий майже всім. Всередині керує всім цим процесор від MediaTek та два гігабайта оперативної і шістнадцять гігабайт основної пам'яті. Окрім перегляду контенту, ви з легкістю можете грати в ігри, котрі доступні в Play Market. Для цього вам потрібно підключити сюди геймпад по ю ес бі чи по Bluetooth. Можна використовувати як проекцію смартфону, як монітор, крутити фільми з флешок. Коротше, повноцінний мультимедійний дисплей. Працює швидко. Голенький Android для мене то завжди було краще, ніж варіації з оболонками від виробників. Єдине, трохи здивувало, що налаштування зображення і звуку в одній менюшці, а все інше в основній. Приємно здивувало звучання телевізора, бо коли телевізор бюджетний, ти не завжди очікуєш нормального широкого якогось саунду. А тут він прям о! Є Dolby Atmos, ді ті ес, два динаміка по дванадцять ват і пасивні випромінювачі та фазоінвертори. Я навіть приходив в студію і слухав собі музичку в YouTube Music. Ось прям нормально з цим дуже. А кінчик і відоси то взагалі нормаджан. Але все ж таки дуже раджу до таких великих телевізорів з ейч ді ар купувати якийсь звук. Наприклад, хоч ось такий, отакий, отакий невеличкий саундбар. Якщо зайти на каталог, вибрати чотири ка, діагональ сорок шість п'ятдесят дюймів, то можна побачити, що в конкурентах є навіть ел джі, Philips, Samsung Та цілий спектр більш простих брендів. І тут, якщо сісти і порівняти, то realme не програє навіть у більш відомих брендів. Тут приємне зображення з H D R, широкі мультимедійні можливості, мікрофони в корпусі, якісний звук і абсолютно адекватна ціна. Такий телевізор реально можна рекомендувати для вітальні, і він закриє питання перегляду контенту, ігор на якомусь там типу PlayStation чи Xbox, прослуховування навіть музики. Коротше, це реально непогана історія для тих, хто шукає телевізор з класним зображенням не за всі гроші світу. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, що огляд вам сподобався, як і цей телевізор. Не забувайте, що триває війна. Отож, ваші донати рятують наші життя. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!